На часі експрес-новини. В студії з вами Наталія Матвійчук. І далі говоритимемо про таке. У День Конституції України наші кореспонденти з'ясовували, що про основний закон знають нововолинці. У селі Боратин, недалеко від Луцька, запрацював реабілітаційний комплекс АГП. Російські найманці понад 70 разів атакували українських військових. Про ці та інші новини дивіться у випуску більш докладно. 20-ту річницю прийняття основного закону відзначають сьогодні українці. Ця дата позначена червоним у календарі, а отже, офіційний вихідний. Наша Іванна Білішук вирішила з'ясувати, що ж знають про Конституцію нововолинці.
20 років тому, 28 червня 1996 року о 9 годині 18 хвилин, після 24 годин безперервної праці Верховна Рада України прийняла і ввела в дію Конституцію України. Цій доленосній події передували 6 років наполегливої і важкої праці, консультацій, криз і домовленостей. За 20 років нинішній основний закон України змінювався 6 разів. Сьогодні українці святкують 28 червня – державний вихідний. На вулицях державна символіка, подекуди перехожі вітають один одного зі святом. Ми прямуємо до книгарні, аби придбати основний закон. Синьо-жовта палітурка красується на полиці поміж іншою літературою. Ось ми і собі придбали Конституцію України. Чесно кажучи, востаннє цей документ я, мабуть, тримала в руках ще сидячи за шкільною партою. Цей закон, мабуть, читав кожен громадянин України. І про те, що саме 28 червня відзначають річницю, коли держава Україна прийняла свій основний державний закон, теж, мабуть, знають усі. А можливо, ні? Пішли, запитаємо. Чи знаєте, яке свято сьогодні відзначають в Україні?
Ну, і ясний перчик, Конституція.
А ви часто читаєте Конституцію? Давно брали до рук?
Ні, ні, ні.
Не часто.
Я вже старий, не бачу.
А хоча б якесь одне право можете пригадати, яке гарантує вам Конституція?
Ні, ні.
Знаю, День Конституції, знаю, дочь.
А що закріплено? Для чого нам Конституція? Про що в ній?
Для права людини.
Зрозуміло. А пригадати по пам'яті хоча б одну статтю якусь без номера.
Ні, я досі,
Якесь право одне, яке вам гарантують.
ні, я досі тобі не пригадаю. Ну.
Знаєте, яке сьогодні свято? Що святкуємо?
Знаємо, знаємо, знаємо.
Яке?
Хороше свято.
Хороше?
Да.
Не знаю.
Шкода. День Конституції. Бачите, стільки прапорів.
А, та бачу.
Ну добре, будете тепер знати.
Це День Конституції.
А ти звідки знаєш про це? Хто тобі розказував?
Мама з татом.
День Конституції України.
А що таке Конституція? Що в ній закріплено?
Закони України.
Закони України.
Да.
А можеш так по пам'яті, можливо, згадати хоча б одну якусь статтю без номера?
Ні. Ні, не знаю.
День Конституції.
Можете по пам'яті пригадати хоча б одне право, яке гарантує вам Конституція?
Право на бути свобідним, свобода вибору.
А часто читаєте Конституцію?
Ну,
Останній раз, коли в руках тримали?
останній раз, напевно, коли студентом був, студентські роки.
Та яке свято сьогодні відзначають в Україні?
День Конституції.
Можете на пам'ять пригадати одне право, яке гарантує вам Конституція?
Право на працю гарантує, але не дає. 10 стаття Конституції: українська мова є державною, але цього закону не дотримується.
Зрозуміло. Часто читаєте? Коли останній раз брали до рук? Пам'ятаєте?
Ну, я взагалі-то викладач, і тому досить часто беру. Але я що скажу, що Конституція не виконується.
Зрозуміло, якщо ви, можливо, більше знаєте, то скажіть, чи варто виносити на референдум питання зміни Конституції? Чи можуть люди вирішити, чи краще довіряти експертам?
Ви знаєте, з моєї точки зору, референдум в наших умовах – це даремна трата грошей. Тому що на референдумі визначають одне, а влада робить прямо протилежне.
Чи знаєте, яке свято сьогодні відзначають в Україні?
Ой, ну День Конституції, ну а як же?
Що це за документ? Про що в ньому йдеться?
Головний документ, хороший документ, аби, <laughs> як кажуть, так, виконувалося.
На пам'ять можете пригадати хоча б одне право, яке гарантує громадянину України Конституція?
Права то багато там написано і на житло, і на роботу, на працю, на здоров'я безкоштовне. Багато, багато. Но
Ну, День Конституції сьогодні.
Ви відзначаєте, вважаєте це святом?
Чесно кажучи, абсолютно ні.
Про що цей документ?
Про права, обов'язки людей, мені здається.
Можете згадати хоча б одне право, яке вам гарантує держава?
Право на безкоштовну освіту, на медицину безкоштовну, якої в нас немає. Ну, таке. Ну, багато можу згадати. Ну, навірно, на народження дитини.
За даними соцопитування, проведеного GfK Ukraine, майже половина українців, а це 47%, стверджують, що читали Конституцію або стежили за її обговоренням в медіа. Нововолинці теж із документом переважно знайомі, проте не вважають 28 червня святом через системне недотримання цього закону. За результатами нашого міні-опитування про те, яке державне свято відзначають 28 червня в Україні, не чули лише двоє людей із 20.
Хоча, якщо порівняти із аналогічним дослідженням кількарічної давнини, тенденція позитивна. Сподіватимемося, кількість обізнаних громадян тільки зростатиме. І не лише через те, що цього дня можна не йти на роботу.
Купальний сезон 2016 у розпалі. Українці у вихідні дні масово попрямували до водойм. Тим паче спекотна погода сприяє активному відпочинку на природі. Що слід пам'ятати, вирушаючи до води, нововолинцям нагадали місцеві рятувальники.
Плавання не тільки хороший вид спорту, а й активне дозвілля. Особливо воно приємне у спекотну погоду. Проте не завжди такий відпочинок завершується щасливим поверненням додому. Скажімо, на Рівненщині за останні вихідні потонуло п'ятеро людей, троє із них волиняни. На жаль, тонути можуть не лише плавці-початківці, а й ті, кому здається, що вони вже добре тримаються на воді. Причиною цього може стати судома, переляк, травма або втома. На водоймах Волині цього року нещасних випадків не було, повідомляють рятувальники. Тож, аби вберегтися від біди, потрібно пам'ятати про елементарні правила безпеки і поводження на воді.
Першою умовою безпечного відпочинку на воді є вміння плавати. Людина, яка добре плаває, почуває себе на воді спокійно, впевнено, у випадку якоїсь екстреної ситуації може надати допомогу товаришу, який потрапив в біду. Навіть той, хто добре плаває, повинен постійно бути обережним, дисциплінованим і суворо дотримуватись правил поведінки на воді. Знання та виконання правил поведінки на воді є запорукою безпеки вашого життя та життя ваших дітей, а також отримання задоволення від відпочинку. Щоб уникнути трагедії на воді, слід пам'ятати наступні правила. Не лізьте у воду в незнайомому для вас місці. Безпечніше відпочивати на воді у світлу частину доби. Не заходьте у воду на підпитку. Ніколи не плавайте наодинці, особливо якщо ви не впевнені в своїх силах. Перед тим, як стрибати у воду, переконайтесь в безпеці дна і по достатній глибині водоймища. У воду треба входити неспішно, обережно пробуючи дно ногою. Особливо слідкуйте за дітьми. Їхня поведінка у воді непередбачувана. Потрібно до плавок прикріпляти шпильку. Якщо далеко від берега судома зведе руку чи ногу, укол шпилькою допоможе відновити еластичність м'язів.
До слова, місцеві рятувальники також проводять інформаційно-роз'яснювальні рейди серед відпочивальників на водоймах. Запитують, чи люди знають правила безпеки та розповідають про них, а також інформують, як надавати першу допомогу потопельникам.
З нагоди відзначення 20-ї річниці Конституції України у читальному залі Нововолинської центральної міської бібліотеки її працівники влаштували тематичні полиці. Основний закон держави «Історичний шлях» та Конституція Незалежної України «Шляхи реалізації», які розкривають цінність основного закону України.
Додатково 200 тисяч гривень із бюджету Луцька пропонують спрямувати на міжрегіональну співпрацю молоді. Депутати уже розглянули проект рішення на 2016-2017 роки. Значна частина цих коштів буде спрямована на оздоровлення дітей на Волині із Донеччини. Про це йшлося під час засідання постійної комісії міськради з питань соціального захисту, охорони здоров'я, материнства та дитинства, освіти, науки та культури. Йдеться на сайті Волинських новин. Начальник відділу у справах сім'ї та молоді Луцької міськради Олексій Веремійчик повідомив, що програма є збалансованою та діючою, але сьогоднішні реалії життя та інтеграційні процеси призводять до того, що сучасна молодь прагне більше концентруватися на роботі заради єдності в державі та допомоги ближньому. Так, є низка пропозицій. Наприклад, 2 роки поспіль у дитячому таборі «Ровесник» відпочивають діти із Волновахи, міста-партнера Луцька, що є елементом культурного обміну та встановлення патріотичного духу, співпраці Сходу та Заходу. Є низка ініціатив, у яких молодь Луцька бере або могла б брати участь. А зміни до програми, зі слів посадовця, допомогли б збільшити кількість таких заходів у Луцьку та надати можливість ініціативній молоді брати участь у подібних заходах за межами області. Зміни до програми передбачають спрямувати додатково 200 тисяч гривень на рік на міжрегіональну співпрацю учнівської та студентської молоді, ознайомлення з традицією, побутом, історичною спадщиною, організацією спільних оздоровчо-спортивних та мистецьких заходів та сприяння молодіжно-культурному обміну. З цієї суми значну частину коштів передбачать на оздоровлення дітей у таборі «Ровесник». На виконання програми пропонують спрямувати загалом 780 тисяч гривень на рік із міського бюджету. До прикладу, на організацію проведення заходів, спрямованих на формування національної свідомості та патріотизму «Бандерштат», передбачили 40 тисяч гривень. На організацію святкових проводів призовної молоді до Збройних сил України – 11 тисяч гривень щороку. Члени комісії рекомендували підтримати проект рішення. Більше 10 років церква «Фіміам» на Волині піклується про людей із особливими потребами. У селі Боратин, неподалік від Луцька, розпочав свою роботу реабілітаційний центр АГП, спрямований на допомогу людям із обмеженими можливостями. Діяльність комплексу провадять у трьох напрямках: фізична реабілітація, яка передбачає підтримку та розвиток рухових функцій організму, психологічну допомогу та здобуття навичок самостійного життя. Тимчасове або постійне проживання з підтримкою допоможе пройти реабілітацію людям, що втратили опікунів. Тренувальний центр при комплексі готуватиме професійних фізіотерапевтів. Пройти курс навчання тут можуть студенти з усієї України, щоб потім у своїх регіонах також надавати подібну допомогу. Територія та приміщення комплексу повністю адаптовані і пристосовані під електровізки.
Скрізь широкі двері та проїзди, спеціалізовані ванні кімнати, простора їдальня та зал для зустрічей, повідомляє громадське Волинь. Будівництво закладу розпочалося у квітні 2012 року. Сьогодні комплекс повністю введений в експлуатацію. Тут одночасно можуть проходити реабілітацію із проживанням близько 30 осіб. Крім того, ще кілька десятків людей можуть приїжджати на день, проходити реабілітацію і їхати додому. Ініціатором проекту стали Сергій та Наталія Бульчуки. Після того, як сім'я потрапила в автокатастрофу, Наталія опинилася на інвалідному візку, і вони вирішили допомагати людям із обмеженими можливостями. Жінка, хоч і прикута до візка, виховує з чоловіком двох синів та активно займається реабілітацією неповносправних дітей. На відкриття АГП приїхали родини з Канади, Сполучених Штатів Америки, Норвегії, Франції та Бельгії, які активно допомагали коштами та іншими ресурсами під час роботи. Завдяки місцевій владі до реабілітаційного комплексу проклали нову дорогу, щоб доїжджати туди було максимально комфортно. Ситуація у зоні антитерористичної операції загострилася. Російські найманці більше 70 разів відкривали вогонь по позиціях Збройних сил України. Найгарячіше було в районі Широкиного. Бойовики били зі стрілецької зброї, мінометів різних калібрів і самохідних артилерійських установок. 71 раз терористи обстрілювали українські позиції за добу, що минула. Найбільший удар прийняв на себе Маріупольський напрямок. Там зафіксовано 46 обстрілів. Найгарячіше було в районі Широкиного, де бойовики били зі стрілецької зброї, мінометів різних калібрів, а з 20 до 21 години російські окупанти тричі гатили із самохідних артустановок, заявили у штабі АТО. Як повідомив речник Сергій Жмурко, з території тимчасово окупованого Докучаєвська російські окупанти обстрілювали позиції Збройних сил України поблизу Новотроїцького із самохідних артустановок калібру 122 мм. На Донецькому напрямку під вогнем з кулеметів великого калібру та автоматичних гранатометів опинилися укріплення неподалік Троїцького, Зайцевого, Майорська та Луганського. Для обстрілів захисників Авдіївки ворог використовував кулемети, автоматичні гранатомети та важкі міномети. На Луганщині поблизу Сокольників по українських бійцях окупанти вели вогонь зі стрілецької зброї, а поруч Оріхового із зенітної установки. Нагадаємо, за попередню добу було зафіксовано вдвічі менше обстрілів – 36. З них на Маріупольському напрямку 17, на Донецькому 15, на Луганському 4. Стали відомі перші результати міні-саміту у Брюсселі. Петро Порошенко заявив, що усі формальності стосовно безвізового режиму між Україною та Європейським Союзом будуть завершені до осені. Про це заявив президент у Брюсселі, повідомила в ефірі кореспондент П'ятого каналу Ірина Герасимова. Стали відомі і перші результати міні-саміту у Брюсселі.
За словами Герасимової, на міні-саміті Україна ЄС обговорили не тільки безвізові перспективи, а й продовження економічних санкцій проти Росії. Також до кінця літніх канікул, як сподівається українська сторона, усі бюрократичні процедури щодо безвізового режиму для України будуть завершені. В цьому запевнили Петра Порошенка і єврокерівники, зокрема президент Єврокомісії Жан-Клод Юнкер та президент Європарламенту Мартін Шульц. Я не бачу поки що будь-яких ускладнень. Є об'єктивні труднощі, але вони носять характер відтермінування на дні, а може тиждень. І ми чекаємо, що формальні процедури в комітетах будуть завершені до літніх канікул в парламенті, наголосив Порошенко. На саміті обговорюватимуть, що робити з результатами референдуму в Нідерландах щодо України. Але це питання вирішуватимуть вже без української делегації. Як повідомляв П'ятий канал, Україна підписала з ЄС дві угоди. Так, наша держава доєдналася до програми наукових досліджень і навчання Євроатому 2014-2018 роки. А також генпрокурор України підписав угоду про співробітництво із Європейською організацією з питань юстиції. Ось такими новинами багатий день сьогоднішній. В студії для вас працювала Наталія Матвійчук. Залишайтеся у компанії з телеканалом СТН. На все добре і до зустрічі!